На офіційному ютуб-каналі проєкту «Холостяк» вийшов новий коротенький анонс нового випуску. І хоча там всього лише дев'ятнадцять секунд відео, все ж стає зрозуміло багато деталей. Наприклад, показали фрагменти побачення Тараса з Ольгою та Оксаною. Вони будуть танцювати на сцені. Можливо, саме через інтимність у танці чоловік спробує зрозуміти, яка з дівчат заслуговує на продовження участі в проєкті. Нагадаю, що наприкінці минулого випуску саме ці дві учасниці не отримали троянду від Тараса, і в них буде побачення на виліт. Разом з тим, знову видно магію монтажу, якою творці «Холостяка» намагаються заплутати глядачів. Наприклад, Тарас говорить, що в якийсь момент повністю абстрагувався від усього, і в цей час показують його поцілунки з Іриною, натякаючи на те, що такі почуття будуть саме з нею. Але ні, скоріш за все, мова буде йти про Настю, адже саме у них побачення буде пов'язане з книгами, і саме на фоні книг Тарас говорив свої репліки. Тим не менш, побачення з Іриною теж відбудеться і знову не обійдеться без поцілунків. Окрім того, закадровий голос натякає, що на одному з побачень чоловік відчує таку пристрасть, що разом з дівчиною буде цілуватися у ліжку. І хоча в цьому фрагменті обличчя учасниці не показали, ще з першого анонсу видно, що це буде Надін. Цікаво, чи дізнаються конкурентки про те, що саме за рахунок пристрасті Надін намагається завоювати холостяка. Можливо, саме такі інтимні деталі стануть причиною конфлікту з Дашею. А що думаєте ви? Чи чекаєте новий випуск «Холостяка»? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.